Артем! Це дуже больно.
Хорошо, давай. На стопі. Расслабь, расслабь. Будемо прорабатувати зараз большеберцовий м'яз, бо тут йде зв'язок з великим пальчиком ножки. То есть, если вот я роблю, девочке вот неприятно, вона піднімає другу ножку.
Ай, ай.
Тут є напряжение, тут і вот тут. Вот, ми натягнули і прорабатуємо. Це теж допомагає. Тобто фасція тут, мышца, вона от може укорачуватися. На ножках це особливо е, розпространена практика, бо всі люблять носити дуже е, вузьке взуття.
М.
Особливо дівчата, там, жінки, все, давай, лежай. Так що, якщо болить ножка, треба шукати на ножках болезненні участки.
Ай. Ай. Ай.
Угу. Натяни ще раз, як тебе боліло?
Отак мене боліло.
Ага. Зараз так і остається ця боль?
Ні, легше.
Чесно.
Легше.
Легше? Боляче, да, трошки?
Угу.
Як тобі зараз? Перевірочку.
Легше.
Легше трошки? Клас. Це ж дуже добре. Таким образом можна робити самомасаж даже. Спеціалістам можна і проработати пальчиками, можна використовувати блейдик. Ну, в даному случае я захотів використати блейд. Но обов'язково треба прорабатувати дві зони. Тобто большеберцова, на стопі обов'язково. Ну, а тут же по бажанню і наскільки людина може терпіти. Це доволі теж, ну, розпространено між пальчиками болі. Це треба убирати. Само воно не проходить.